Ви вже відчували це раніше, чи не так, цю тишу, що кричить. Я говорю про ту напругу, яку ви не можете пояснити логічно, але ваше тіло розпізнає одразу. Тонке відчуття, що хтось дуже близький змінив свою частоту. Вони говорять ті самі слова, посміхаються тими самими зубами, але енергія, енергія стала щільною. Вони вірять, що приховують щось у всіх на виду. Вони вірять, що час – це союзник, який зітре сліди їхніх справжніх намірів. Вони розраховували на вашу неуважність. Вони зробили велику ставку на те, що ви ніколи не зв'яжете крапки. Але ось сувора правда. Вони недооцінили того, хто живе в вас. Вони ніколи не враховували, що ви не були неуважними. Ви були просто терплячими. Ви спостерігали, не поспішали, а були проникливими. Не викликали паніки, а архівували факти. І сьогодні, шостого січня, не випадкова дата в календарі. Це не просто день, коли ви натрапили на це відео. Чи випадково ви тут зараз? Зовсім ні. Це поворотний момент. Це саме той момент, коли Бог дозволяє тому, що було приховано, втратити свою оболонку. Саме тоді проникливість загострюється без зусиль, і ясність починає підніматися на поверхню сама по собі, як олія на воді. Якщо ви зараз мене слухаєте, це тому, що щось у вашому дусі активується. Це не цікавість, це пророча проникливість. Ви, можливо, помічали це раніше у фрагментах. Незручна пауза в телефонній розмові, реакція, яка не відповідала новинам, які ви повідомили, зміна атмосфери, яку ви не могли логічно пояснити, але не могли духовно ігнорувати. Це не була уява, це було знання без візуального підтвердження. І Бог не поспішає з підтвердженням, Він вимірює час. Зробіть глибокий вдих і послухайте, що я маю сказати вам зараз. Те, що гряде, не має на меті налякати вас. Це має на меті заспокоїти вас. Викриття – це не покарання для вас. Викриття – це ваш захист. Перш ніж ми заглибимося в це, затримайтеся на секунду і закріпіться в цьому моменті. Насолоджуйтесь цим контентом як пророчим знаком того, що ви приймаєте ясність, що подається сьогодні. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, тому що це повідомлення знаходить своїх цільових одержувачів не випадково, а навмисно. І я хочу, щоб ви пророкували число дев'яносто дев'ять у коментарях. У духовному плані дев'ять символізує завершення, а подвійна дев'ять сигналізує про безповоротне закриття прихованого циклу. Кінець чого ви позначаєте? Часу, коли ви сумнівалися у власній розсудливості. Залишайтеся зі мною, тому що те, що буде розкрито далі, змінить те, як ви будете йти з цього дня.
Ідеальний камуфляж, прихований ворог поруч. Вони думали, що ви ніколи не побачите. Вони були абсолютно впевнені, що ваше мовчання означає капітуляцію. Вони інтерпретували вашу нерухомість як глибокий сон, але це була їхня перша помилка і, можливо, найфатальніша. Та людина, яка мала бути викрита саме цим сценарієм, діяла немудро. Вона діяла, ґрунтуючись на припущеннях. А припущення – це благодатний ґрунт для зарозумілості. Вони спостерігали, як ви мовчите, коли мали право кричати. Вони спостерігали ваш спокій, коли ви могли вибухнути. І вони дійшли висновку, що ви або сліпі, або слабкі. Але це трапляється тому, що вони ніколи не розуміли суті того, ким ви є. Ви не гучні за замовчуванням, ви не практикуєте імпульсивну реакцію. Ви спостерігаєте, ви не шукаєте зовнішнього підтвердження, ви реагуєте на божественний час. І ця тиша, яка, як вони думали, захищає їх, була лише заведенням годинника неминучого. Такі люди не ховаються в тіні, одягнені в чорні плащі та маски лиходіїв. Вони посміхаються, вони тримаються поруч, вони сміються з ваших жартів і вивчають вас, вдаючи, що підтримують вас. Вони точно знають, як злитися з натовпом, бо їхня гра – виживання, а не правда. Що робить їх небезпечними, так це не те, що вони розумні, це те, що вони переконані, що вони невидимі. Вони плутають вашу рутину з безпекою. Вони використовують знайоме як непроникний щит. Вони будують емоційну близькість як маскування, ніколи не усвідомлюючи, що Бог дає їм час не для того, щоб захистити їх, а щоб повільно та ідеально викрити їх. Поставте себе в таку ситуацію. Ви знаєте ту людину, яка має у вас кредит. Вони вважають, що оскільки вони вже давно у вашому житті, це надає їм автоматичний імунітет. Цей титул «друг», цей дитячий спогад та спільна боротьба з того часу, вони накопичують ці моменти як броню, думаючи, що у вас ніколи не вистачить сміливості поставити під сумнів їхні нинішні наміри. Але вони забули щось важливе про природу обраного. Обраний діє не зі страху втратити людей. Обраний діє відповідно до правди. І незалежно від того, наскільки близький хтось, якщо він протистоїть меті, яка лежить у вашому житті, він не може уникнути того, що вирішать відкрити небеса. Чого ви ніколи не усвідомлювали, так це те, що ваш дух вже давно перебуває в стані тривоги. У вас у грудях чувся шепіт, який на той момент не мав сенсу. Ви бачили вираз їхніх очей, коли з вами сталося щось хороше, мікросекунду розчарування перед вимушеною посмішкою.
Ви відчували зміну енергії, коли вимовляли певні сни вголос. І навіть якщо ви не діяли, ви відчували це. Це не була параноя. Це було повільне пробудження вашої духовної свідомості. Архітектура одкровення «Чому Бог чекав досі?» Бачите, Бог часто дозволяє мовчанню продовжуватися не для того, щоб дати ворогові сили, а для того, щоб встановити незаперечні закономірності. Він дозволяє речам повторюватися не для того, щоб покарати вас, а щоб навчити вас бачити без фільтрів. Бо можна поставити під сумнів окремий момент. Помилка може бути збігом обставин, але закономірність, закономірність не можна ігнорувати. Поки вони зростали у своїй безкарності, ваше сприйняття ставало яснішим. Те, що вони вважали імунітетом, насправді було конструкцією доказів у духовному суді. Кожне зневажливе слово замасковане під реалістичну пораду. Кожен погляд зневаги, кожне відхилення від належної поведінки, кожна тонка спроба підірвати вашу впевненість у собі – все збиралося, все занотовувалося. І Бог, який бачить те, чого ніхто інший, обрав саме цей сезон, цей момент, саме цей день, щоб почати розкривати те, що було приховано посеред вашої компанії. Вам потрібно зрозуміти, що це викриття не обов'язково супроводжується феєрверком. Воно не завжди відбуватиметься з публічними протистояннями чи повсюдним хаосом. Бог елегантний. Часто це починається в тиші, глибокому знанні, зміні вітру, сприйнятті, яке осідає у ваших кістках і відмовляється зникати. І саме тут для них зростає напруга. Тому що тепер у духовній сфері вони теж це відчувають. Вони відчувають, як тріскається стіна. Вони помічають ледь помітну зміну у вашому погляді, перевагу у вашому мовчанні, тверду грацію у ваших нових межах. Вони не знають того, що знаєте ви, але вони знають, що щось змінилося, і це їх жахає. Ви вже не ті, ким були раніше, ви більше не розгублені. Ви більше не ставите запитань, відповіді на які ви глибоко всередині вже знаєте. Ви більше не терпите те, що раніше виправдовували. Вони думали, що ви ніколи цього не помітите, але тепер вони починають усвідомлювати, що помилялися. А що станеться, коли той, хто ховається, зрозуміє, що світло наближається? Вони намагаються маніпулювати розповіддю. Залишайтеся зі мною, бо те, що станеться далі, покаже вам, чому це викриття довелося відкласти до цього часу і чому воно не могло статися хвилиною раніше. Ви цього не очікували. Те неспокійне відчуття, яке ви намагалися відкинути, та хмара, що швидко промайнула над вашими думками, було реальним.
Це був Божий шепіт перед справжньою бурею. Викриття не починається з вибуху. Воно починається з невідповідностей. Поворотний момент шостого січня та розрив циклу невеликі суперечності між тим, що хтось говорить, і тим, що хтось робить. Комплімент, який потрапляє невдало у ваше вухо, посмішка, яка не торкається очей. Слово підтримки, яке завжди супроводжується ледь помітним натяком на «але». Ви почали помічати їх не всі одразу, а кристалічними фрагментами. Мить тут, реакція там. Досить дрібні, щоб викликати питання, але достатньо наполегливі, щоб залишити слід у вашій душі. Були часи, коли вони дуже швидко змінювали тему, коли ви згадували щось, що вас захоплювало. Часи вони відводили погляд. Часи підбадьорення приходило, але трохи запізно, коли ви вже самі вирішили проблему. Ви пояснювали це неправильним часом, їхнім стресом, вашим надмірним роздумам, але небеса говорили з вами через закономірності, а не збіги. Бог рідко відкриває правду в драматичному кінематографічному стилі одразу, Він не б'є на сполох сиренами. Натомість він підштовхує, він дозволяє ледь помітному повторюватися, доки ви більше не зможете його розгледіти. І саме це й сталося. Ти почав бачити щось глибше. Твої слова трохи розійшлися з їхньою енергією. Їхня підтримка почала здаватися відрепетированою, роботоподібною. Ентузіазм перетворився на видимий обов'язок. І навіть коли вони говорили правильні речі, ти відчував холод. Це було не людське тепло, це був розрахунок. А потім настала незрозуміла напруга. Одного дня вони були близькі, наступного – далекі та холодні. Ви не змінилися, але щось у духовному середовищі змінилося. Щось ворухнулося, і у вашому серці ви відчували цей тягар. Але, як і більшість чуйних та обраних людей, ви не хотіли несправедливо звинувачувати, ви не хотіли судити. Тому ви дали їм час, ви дали їм благодать, яку хотіли отримати. Ви переконали себе, що поверхневий спокій важливіший за болісну ясність. Але ось критична істина, яку вам потрібно почути зараз, це обмеження не було вашою слабкістю. Це був божественний час, який стримував вас. Ви не були пасивними. Вас позиціонували. Бо якби ви відреагували, коли виникла перша підозра, ви б не мали повної картини, ви б діяли занадто рано, і їм вдалося б перекласти провину на вас.
Бог все ще вирівнював шматки за лаштунками, щоб доказ був незаперечним. Дехто з вас почав відчувати втому поруч з ними, не фізично, а духовно виснаженим. Ваша енергія знизилася, коли вони увійшли до кімнати. Ви не знали чому, ви просто знали, що відчуваєте виснаження після кожної взаємодії. Це не було випадково. Це ваш дух підхопив вкрадене помазання, яке ваш раціональний розум ще не обробив. І ось сьогодні, шостого січня, настає момент, коли ви перестаєте сумніватися. Вам потрібно пробачити себе за те, що ви не діяли раніше. Бо правда в тому, що так, ви бачили, але вам потрібен був цей момент підтвердження, щоб діяти мудро, а не емоційно. Все, що ви відчуваєте сьогодні, це не шок, це усвідомлення. Та інтуїція, яку ви придушили, тепер має сенс. Пастка реакції – сила стратегічного мовчання. Тепер, коли ви бачите і більше не можете не бачити, небезпека змінює форму. Вони знають, що ви знаєте. Навіть якщо нічого не було сказано вголос, динаміка зламалася. Отже, що відбувається тепер? Що Бог веде вас робити в цій долині рішень? Ось золоте правило – не клюйте на гачок. Це перше, що вам потрібно зрозуміти, коли починається викриття. Не кожна правда вимагає негайної словесної реакції. Не кожна зрада вимагає драматичної конфронтації. Не кожне викриття вимагає від вас іти та вимагати задоволення. Щойно щось приховане виявляється на світло, ворог змінює стратегію. Коли брехня перестає діяти, починається провокація. І небезпека для багатьох обраних полягає не в тому, що вони не бачать, що відбувається. Це в тому, що вони відчувають себе зобов'язаними взяти правосуддя у свої руки, засудити, попередити всіх, кричати про свою невинність. Але слухайте дуже уважно. Коли Бог щось відкриває, Він також випробовує ваш самоконтроль. Викриття – це божественне запрошення не вибухати, а розвиватися. На вас чинитимуть тиск, щоб ви говорили. Ви відчуєте, що хочете надіслати це довге повідомлення, пояснюючи все, що ви відкрили. Але дозвольте мені чітко прояснити, не всі кроки належать вам. Чому? Тому що справжня сила ніколи не буває галасливою. Сила точна.
Духовна зрілість полягає не в тому, щоб реагувати на хаос, створюючи ще більше хаосу. Вона полягає у відмові бути усуненим з вашої посади влади. Зрозумійте це, ворог хоче вашої енергії, а не вашої правди. Якщо він більше не може вас засліпити, він намагатиметься відволікти. Якщо він не може вас обдурити, він намагатиметься зробити вас нестабільним, надмірно емоційним або озлобленим в очах інших. Якщо ви вибухаєте, ви підтверджуєте їхню історію про те, що проблема у вас. Але ось правда, яка вас звільняє, ви вже перемогли. Вам не потрібна помста, вам не потрібен драматичний прощальний монолог. Вам не потрібно змушувати їх бачити свою помилку. Люди, віддані брехні, не приймають правду. Вам потрібна стратегічна тиша. Коли Бог відкриває, ви спостерігаєте. Коли приходить правда, ви змінюєте свою позицію. Коли маска падає, ви не женетеся за актором. Ви залишаєте театр. Ви тут не для того, щоб діяти в їхньому зціленні. Ви тут, щоб зберегти своє власне. А збереження звучить як тиша. Воно відчувається як дистанція. Воно відчувається як відхід без необхідності мати останнє слово, тому що ви нарешті зрозуміли, що ясність – це завершення, яке вам було потрібно. Так, вони помітять зміну. Так, вони можуть навіть спробувати спровокувати останню реакцію, перевіряючи ваші межі, щоб побачити, чи справді двері зачинені. Але немає потреби грюкати дверима. Просто замкніть їх і мирно йдіть геть. Коли ви не реагуєте, коли ви не пояснюєте, ви крадете в них енергію, яку вони виснажували. Ваше мовчання – це не слабкість, це доказ того, що ви подолали гру. Священний вакуум, духовне очищення та прискорення. Заберіть руки з керма зараз. Нехай небеса керують цим етапом. Тому що буде після цього – це не війна, це підвищення. Ви пройшли тест на самоконтроль. У той момент, коли ви перестаєте постачати енергію тому, що було викрито, ви починаєте отримувати те, що мало бути. Є дивний момент одразу після викриття, після мовчання, після звільнення, коли все здається надто спокійним. Це не погана порожнеча, це просто інше. Це як увійти в кімнату, яка нарешті очистилася від усього безладу, що накопичився роками. Повітря знову придатне для дихання.
Саме тут більшість людей помиляються. Вони відчувають цю порожнечу і думають, що щось втратили. Вони сумують за драмою, за метушнею, навіть якщо вона була токсичною. Але в царстві духу викриття завжди є прелюдією до здійснення. Бог не розкриває фальш лише для того, щоб завдати вам болю чи залишити вас у спокої. Він розкриває його, щоб розчистити ґрунт для того, що чекало, щоб увійти, але не підходило. Ви провели дні, можливо, роки, несучи тягар душ, які не належали вашому наступному рівню. Ви адаптувалися до дискомфорту, ви терпіли нестерпне, ви поглинали їхній негатив, ніби він був вашим власним. Але тепер, коли ця присутність видалена або принаймні викрита та нейтралізована, нарешті з'явився простір. Простір для справжньої ясності, простір для спокою у вашому розумі, простір для прискорення у вашому покликанні. Можливо, ви не усвідомлювали, що хибні зв'язки є духовно обмежувальними. Вони обмежують ваше бачення як шори. Вони затьмарюють ваше судження. Вони виснажують ваше помазання крапля за краплею. І найгірше, вони затримують ваш божественний графік. Були благословення, можливості та божественні зв'язки, які небеса хотіли вивільнити у вашому житті місяці тому. Але Бог у своїй безмежній милості стримав їх. Не тому, що ви не були готові, а тому, що люди навколо вас могли б забруднити благословення. Навіщо він посилав би правильну можливість, якщо дух поруч із вами був неправий? Навіщо він відкривав би двері до вашого наступного сезону, якщо хтось із близьких був готовий саботувати все, щойно ви перейдете? Ось чому це викриття мало статися зараз. шостого січня – це не просто дата, це точка перезавантаження, божественне викорінення. Це тихий і священний зсув, який розчищає злітно-посадкову смугу для вашої долі, щоб вона нарешті приземлилася. Ви можете не відчути вибуху радості одразу, але ви відчуєте легкість. Плутанина спадає, напруга у ваших плечах зменшується, ваші емоції більше не відбиваються від стін. І тепер нарешті ви можете чітко почути голос Бога та свій власний. Нова влада, хода в незворотній ясності. Дозвольте цьому проникнути в ваші думки та змінити їхню форму. Ви не втратили нічого вартих збереження. Ви звільнили місце для того, заради чого варто жити. Той кордон, який ви встановили, те мовчазне досить, яке ви дали, звільнило кайдани вашого майбутнього. Ця дистанція, яку ви створили, врятувала ваше помазання від розмивання.
Ви не йдете в решту цього року, несучи емоційні уламки від людей, яким ніколи не слід було перетинати кордон у вашу обіцяну землю. Ви рухаєтеся легше, розумніше, сильніше. Це не атмосфера втрати, це атмосфера божественної гармонії. Повільно засвоюйте це, бо це істина, яка змінює те, як ви бачите все, що було до цього моменту. Ви ніколи не запізнювалися, ви ніколи не були дурними, ви ніколи не були сліпими. Ви були захищені на час, який ваш людський розум не міг осягнути. Те, що здавалося запізненням, було тим, що Бог перевіряв багаж тих, хто був з вами. Те, що здавалося плутаниною, було контролем пошкоджень. Те, що здавалося тишею, було тим, що Бог ставив себе щитом між вами та зрадою, яка б знищила вас, якби це сталося до того, як ви стали достатньо сильними. Кожна пауза, кожен сумнів, кожна мить, коли ви обирали мир замість реакції. Все це готувало вас до теперішнього часу. Картина ясна. Не тому, що ти вибив двері, а тому, що небеса вирішили, що тобі час увійти. Те, що відкривається, вже вичерпало свій термін придатності. Воно не може увійти з тобою в цей новий сезон. Те, що залежало від секретності, щоб вижити, втратило свій плащ. Те, що вдавало з себе постійне, виявилося тимчасовим. І вам не потрібно боротися з цим, пояснювати це чи захищатися. Правда вже десь поруч, виконуючи важку роботу за вас. Важар, який ви носили, який ніколи вам не належав, тепер зникає. Відчуйте, як він йде. А на його місці залишається сила, ясність і безтурботний авторитет, який ніхто не може у вас забрати. Так починається ваш новий цикл. Не з хаосу, не зі страхом, а з абсолютною впевненістю. Ви робите крок вперед, легші. Ви рухаєтеся вперед ясніше. Ви залишаєтеся сильнішими, не потребуючи нічого комусь доводити. Заспокойтеся в цьому моменті. Прийміть ясність без страху. Довіртеся тому, що ви бачите зараз. Ідіть вперед і не озирайтеся назад. Ви не йдете в цьому напрямку. Ви захищені, ви узгоджені, ви готові. Якщо це повідомлення підтвердило те, що ваш дух вже мовчки кричав, я хочу, щоб ви зараз запечатали це. Прокоментуйте це речення нижче як життєвий декрет. Я рухаюся вперед з ясністю. Нехай це буде вашою декларацією, нехай це буде печаткою вашого нового сезону. Займіть позицію, стійте твердо, дихайте, старий розділ закрито, новий щойно розпочався.